Слава Україні!
Героям слава.
З нами команда Хелсгруп, 10-й всеукраїнський турнір у Карпатах. Вась, давай підсумуємо, як сьогодні початок, які враження для вашої команди, ну і які цілі, можливо, на турнір.
Добрий вечір. В першу чергу хотів би сказати дякую хлопцям з ЗСУ. Завдяки ним ми тут збираємося. Наші теж хлопці з команди служать. Їм великий привіт. Привіт всім, хто за нас вболіває. Хлопцям у нас вони по всьому світу. Дуже що стосовно цієї гри, дуже прикро, що не дістали, але у нас в першій грі фіаско травмувався провідний гравець. Ну, а так, по грі, я думаю, що всім сподобалось. Була дуже рівна гра. Що можу сказати? Турнір, як завжди, проходить на високому рівні. Дуже дякую організаторам, тому що дуже зараз важко провести турнір. Великий поклін. Ну, я тільки буду казати гарні слова хлопцям ЗСУ, бо тільки завдяки ним ми збираємося. Дякую їм, хлопці, вам велика шана і повага. Ми стосовно турніру, цілі на турнір у нас ніяких не ставили. Ми добре, що зібралися. Ми без команда без бюджету, але зібралася сімейна команда, ми пограємо. Дуже раді були зустріти тут старих друзів. Ну і, звісно,
Гарно провести час.
гарно проведемо час ще далі.
Ну що, дякую вашій команді. Дійсно, безперечно, велика подяка Збройним силам України, нашим героям. Всім привіт тим хлопцям, які зараз нас боронять. Ну і подяка вашій команді, успіхів вам завтра.
Дякую, дякую.
Дякую.